Привіт, друзі! Обіцяв сьогодні провести розіграш і, власне, опублікувати його результати. Так от, давайте розпочнемо. Дехто з вас залишив свої посилання от під цим відео. Власне, їх тут небагато, не знаю, чому так мало. Бачив, що було більше репостів на Фейсбуці, але, можливо, не всі вирішили брати участь, дехто просто поширив це посилання, але менше з тим. Хай навіть і небагато людей, все одно хтось з них отримає книгу, яку я обіцяв. Тому ось тут є 4 посилання, я склав вже собі список. І от по цьому списку ви можете бачити 4 номери, щоб все було об'єктивно. Лілі Лакі, Людмила Самоїрова, Nastya Rivz і Людмила Дзюба, якщо я правильно читаю. Ось ці четверо учасників зараз будуть брати участь в розіграші книги «Ігри, у які грають люди» Еріка Берна. Тому запускаємо програму Random і вводимо від 1 до 4 та беремо генерувати. Виграв номер 3. Дивимося, хто у нас під номером 3. Nastya Rivz. Отже, Nastya Rivz, я вас вітаю. Книга вже, можна сказати, належить вам. Єдине, що потрібно зробити, це зв'язатися зі мною та скинути свої дані для того, щоб я знав, куди надіслати виграну вами книгу. Поки що в мене все. Розіграш будемо вважати завершеним. Наступний розіграш на вже іншу книгу буде оголошено завтра на моєму каналі у новому відео. Тому стежте. Поки що дякую за перегляд та зустрінемось.